Оксана, молода дружина ай ті-фахівця Максима, відчувала до Галини Василівни, матері свого чоловіка, глибоку огиду, яка з часом тільки посилювалася. Оксана вважала, що Галина Василівна надто втручається в їхнє подружнє життя, хоча свекруха просто прагнула бути ближчою до свого єдиного сина. Максим був єдиною дитиною в родині, і Галина Василівна виховувала його самостійно після втрати чоловіка, вкладаючи в це всю свою любов і сили. Вона приїжджала до них двічі на місяць, щоб побачитися з сином, дізнатися про його успіхи на роботі, поділитися новинами зі свого повсякденного життя в маленькому містечку. Галина Василівна мала серйозні проблеми зі здоров'ям, зокрема хронічні захворювання суглобів, які вимагали негайного хірургічного втручання для полегшення постійного болю. Але Оксана не звертала на це жодної уваги, ігноруючи страждання свекрухи. Вона сприймала кожен візит Галини Василівни як зазіхання на її особистий простір і територію. Кожне слово, сказане свекрухою, дратувало Оксану до межі. Вона постійно скаржилася подругам, що Галина Василівна намагається контролювати сина і не дає їм жити самостійно. Оксана мріяла про те, щоб візити свекрухи припинилися назавжди, і це бажання ставало дедалі нав'язливішим. Максим намагався згладити напругу між двома жінками, яких він любив по-своєму. Він пропонував усім разом дивитися фільми або гортати сімейні альбоми з фотографіями з дитинства, сподіваючись на теплі моменти. Але Оксана відповідала холодом і байдужістю, відсторонюючись від таких ініціатив. Вона вважала, що Максим занадто поблажливий до матері і не захищає їхній подружній простір. Її внутрішня напруга зростала з кожним днем, перетворюючись на справжню бурю емоцій. Оксана бачила в Галині Василівні лише перешкоду для свого комфортного життя з чоловіком. Вона не помічала старань свекрухи, щоб покращити їхні стосунки і стати частиною родини. Галина Василівна, незважаючи на постійний біль у суглобах, який обмежував її рухи, намагалася бути активною і корисною. Вона привозила Максимові домашні частування, приготовані з любов'ю, розповідала про сусідів і їхні історії, просила поради щодо комп'ютера, який для неї був справжньою загадкою. Вона хотіла бути корисною, відчувати себе потрібною в житті сина.
Але для Оксани це було лише черговим проявом нав'язливості і небажаного втручання. Вона не могла зрозуміти, що материнська любов може бути такою сильною і безумовною, без жодних прихованих мотивів. Оксана була переконана, що Галина Василівна просто маніпулює Максимом, намагаючись повернути сина у своє життя, як у дитинстві, коли він був повністю залежним від неї. Оксана відчувала, що Максим мусить вибирати між нею та матір'ю, і цей вибір мав бути на її користь. Вона була впевнена, що її бажання важливіші за будь-які родинні зв'язки чи традиції. Вона не могла терпіти, що Максим приділяє матері увагу, адже вона вважала, що вся увага чоловіка має належати лише їй, без поділу з кимось іншим. Коли Галина Василівна запитувала про плани Максима на вихідні, Оксана бачила в цьому спробу втрутитися в їхнє дозвілля і контролювати їхній час. Коли свекруха пропонувала допомогти з приготуванням обіду, Оксана сприймала це як критику її кулінарних здібностей і навичок господині. Вона прагнула повної незалежності від родини чоловіка, не розуміючи, що родина ж це підтримка, а не тягар чи обтяження. Оксана мріяла про життя, де тільки вона і Максим існували б у своєму світі. Без третіх зайвих, як вона зневажливо називала Галину Василівну. Вона не усвідомлювала, що така позиція може зруйнувати її шлюб і призвести до непоправних наслідків. Її негативне ставлення до свекрухи лише зростало з кожним візитом, наче снігова куля, що котиться з гори. Оксана часто думала, як би позбутися цих зустрічей назавжди. Вона уявляла, як Максим перестане запрошувати матір і обмежить спілкування. Вона навіть розробляла плани, як би зробити їхнє спілкування мінімальним, можливо, через дзвінки чи повідомлення. Оксана не усвідомлювала, що її поведінка завдає болю не лише Галині Василівні, а й Максиму, який розривався між двома близькими людьми. Вона була засліплена своєю ненавистю, своїми амбіціями, своїм бажанням контролювати все навколо. Оксана не бачила, що свекруха хоче лише близькості з сином, якого виростила. Вона не бачила її страждань, її болю від самотності. Для Оксани свекруха була лише перешкодою на шляху до ідеального життя. Вона часто вдавалася до дрібних провокацій, намагаючись підкреслити свою ненависть.
Вона могла раптово зателефонувати Максиму, коли той розмовляв з матір'ю, і голосно скаржитися на неіснуючі проблеми, щоби перервати їхню розмову і повернути увагу до себе. Вона могла відкрито виявляти незадоволення під час візитів Галини Василівни, демонстративно відходячи в іншу кімнату або ігноруючи її питання, ніби свекруха була невидимою. Максим помічав це, але не надавав великого значення, сподіваючись, що з часом Оксана звикне до його матері та їхні стосунки покращаться поступово. Він вірив у її добре серце, хоча воно й було приховане під шаром роздратування і егоїзму. Свекруха, зі свого боку, відчувала напругу, яка висіла в повітрі. Вона намагалася бути привітною, усміхатися, але бачила, що Оксана не відповідає взаємністю. Вона приписувала це молодості Оксани, її прагненню до незалежності та сучасним поглядам на родину. Галина Василівна не хотіла бути тягарем для молодої пари. Вона просто хотіла бачити сина, знати, що він щасливий і здоровий. Вона навіть намагалася дарувати Оксані подарунки, наприклад, вишиті серветки або домашнє варення, приготоване за сімейними рецептами, сподіваючись розтопити лід у їхніх стосунках. Але Оксана сприймала це як прояв слабкості або спробу підкупу, щоб завоювати її симпатію. Навіть спільні обіди перетворювалися на випробування для Максима, який намагався підтримувати атмосферу. Оксана сиділа мовчки, час від часу відповідаючи короткими фразами, ніби з примусу. Вона не брала участі в розмовах, а лише спостерігала за Галиною Василівною з холодом. Її погляд був сповнений презирства, що Максим помічав, і це його турбувало. Він відчував себе між двома вогнями, розриваючись на частини. Він любив матір, яка виростила його, дала йому все можливе в житті. І він любив Оксану, свою дружину, з якою мріяв про майбутнє і щасливе подружнє життя. Він не хотів, щоб вони ворогували чи змагалися за його увагу. Він хотів, щоб вони були єдиною родиною, де панує гармонія. Але Оксана не давала йому такого шансу, відштовхуючи свекруху. Вона лише поглиблювала прірву між ними, роблячи її дедалі ширшою. Вона була переконана у своїй правоті і не бажала компромісів. І готова була йти до кінця, щоб її досягти, навіть якщо це означало конфлікти.
Одного разу під час візиту Галини Василівни Оксана отримала дзвінок від своєї матері з рідного міста. Новина була про весілля молодшого брата Оксани, Андрія, якому щойно виповнилося двадцять п'ять років, і він готувався до шлюбу зі своєю нареченою. Але була серйозна проблема – не вистачало грошей на заплановане розкішне святкування з банкетом і розвагами. Оксана, завжди близька з братом, з яким ділила дитячі мрії та секрети, вирішила, що це нагода для неї проявити турботу. Вона вирішила використати заощадження Максима. Вона знала, що ці гроші призначені для операції Галини Василівни, необхідної через хронічне захворювання суглобів, яке спричиняло постійний біль. Але Оксана ігнорувала цей факт, вважаючи його неважливим. Вона вважала, що весілля брата важливіше за все на світі. Весілля, за її словами, запам'ятається назавжди як яскрава подія. Операцію ж, на її думку, можна відкласти на невизначений термін без наслідків. Того вечора, коли Галина Василівна поїхала додому після візиту, Оксана залишилася наодинці з Максимом у їхній квартирі. Вона була сповнена рішучості і не збиралася відступати. Вона вигукнула: «Оплати весілля моєму братові, а мама твоя нехай зачекає». Максим, змучений після напруженого робочого дня в офісі, був шокований цими словами. Його обличчя побіліло від несподіванки. Він різко відповів, що здоров'я матері важливіше за будь-які свята. Він сказав, що не дозволить ризикувати її життям і самопочуттям. Він заявив, що не витратить гроші на весілля Андрія, адже це не їхня першочергова потреба. Оксана була впевнена, що Максим повинен її послухати без заперечень. Вона вважала, що її бажання важливіші за потреби його матері чи будь-які інші зобов'язання. Вона не хотіла думати про біль Галини Василівни, який мучив її щодня. Її цікавило лише власне бажання допомогти братові і не зганьбитися перед родиною. Максим намагався пояснити Оксані важливість операції, детально описуючи ситуацію. Він говорив про те, як довго Галина Василівна страждає від болю, який обмежує її життя. Він нагадував, що це єдині гроші, які вони мають, і їх не можна розтринькувати. Але Оксана не слухала його аргументів, затуляючи вуха. Вона повторювала, що весілля – це подія раз у житті, яка має бути незабутньою. Вона переконувала, що Андрій заслуговує на розкішне святкування з усім необхідним. Вона навіть звинувачувала Максима в егоїзмі, що він не хоче допомогти її родині, ніби це було його обов'язком. Максим не міг повірити в те, що чує це від своєї дружини.
Його дружина, з якою він мріяв про майбутнє і спільне щастя, вимагала від нього жорстокості щодо рідної матері. Він відчував, як його серце стискається від болю і розчарування. Він не міг уявити, як можна бути такою безсердечною і байдужою до чужих страждань. Оксана продовжувала тиснути на Максима, не даючи йому перепочинку. Вона говорила про те, що Андрій завжди був її опорою в важкі моменти. Вона згадувала їхні дитячі ігри та секрети, які вони ділили в дитинстві. Вона намагалася викликати в Максима почуття провини за відмову. Вона казала, що якщо він не допоможе братові, то він зрадить їхню дружбу і подружні обіцянки. Максим був у розпачі від цієї емоційної атаки. Він не хотів сваритися з Оксаною і руйнувати їхній шлюб. Але він не міг зрадити матір, яка все життя присвятила йому. Він розумів, що операція – це не примха, а необхідність для нормального життя. Він знав, що Галина Василівна терпить біль щодня, намагаючись не скаржитися. Він розумів, що кожен день зволікання може бути небезпечним для її здоров'я. Але Оксана не бажала це розуміти чи прийняти. Їй було байдуже до болю свекрухи, якого вона не відчувала. Їй було байдуже до того, що вона ставить Максима в незручне становище перед вибором. Їй було байдуже до його почуттів і внутрішнього конфлікту. Оксана була впевнена, що вона переможе в цій суперечці і доб'ється свого, вірила, що Максим зрештою поступиться під її тиском. Вважала, що її аргументи є логічними і переконливими, і не бачила нічого поганого в тому, щоб відкласти операцію на пізніше. Говорила, що мама потерпить ще трохи. Це було останньою краплею для Максима, який не витримав. Він не міг уявити, як його мати може потерпіти ще більше болю. Він знав, що вона страждає щодня і намагається приховувати це, знав, що вона чекає на цю операцію як на порятунок. Розумів, що її здоров'я є пріоритетом, і не міг дозволити Оксані ухвалювати таке рішення за нього. Максим відчував злість і розчарування, які накопичувалися всередині. Думав, як міг так помилитися в людині, яку обрав за дружину. Він бачив, як Оксана змінюється з часом, стаючи все більш вимогливою. Вона ставала дедалі егоїстичнішою, думаючи лише про себе. Він згадував, якою вона була на початку їхніх стосунків, доброю, турботливою дівчиною. Але тепер він бачив зовсім іншу людину, готову пожертвувати здоров'ям його матері заради розкоші на весіллі.
Максим усвідомив, що їхні цінності розходяться кардинально. Він не міг іти на компроміс у питаннях, що стосувалися здоров'я його матері і моральних принципів. Це було для нього неприпустимо і суперечило всьому, у що він вірив. Був готовий захищати її до кінця, навіть якщо це означало конфлікт. Але він не міг інакше, бо інакше зрадив би себе. Галина Василівна, яка забула сумку з ліками в квартирі сина, повернулася несподівано. Вона почула сварку через прочинені двері і зрозуміла суть конфлікту. І тихо пішла, щоб не погіршувати ситуацію і не втручатися, лише міцніше стиснула тремтячі руки, відчуваючи біль у серці від почутого. Максим твердо стояв на своєму, не поступаючись ні на крок. Він заявив, що заощадження підуть виключно на операцію матері, без варіантів. Операцію мали зробити в приватній клініці з сучасним обладнанням. Це мав бути відомий хірург з великим досвідом. І її зроблять, коли буде необхідна сума, без зволікань. Оксана була розлючена до краю від цієї відмови і не могла повірити, що Максим відмовив їй так рішуче. Вона вважала, що він зрадив її довіру і любов. І не розуміла, що Максим захищає свою матір від непотрібного ризику. Вона бачила в ньому лише чоловіка, який не бажає йти їй назустріч і задовольняти її бажання. Незважаючи на відмову Максима, Андрій все ж організував весілля, хоч і не таке, як планувалося. Воно було скромним, без зайвої помпезності. У міському кафе з простим меню. Без зайвої розкоші, на гроші, зібрані батьками та друзями, які допомогли в скрутний момент. Проте через шість місяців Андрій розлучився з дружиною. Він зрозумів, що поспішив зі шлюбом і не був готовий до подружнього життя. Його дружина виявилася надто вимогливою в побуті. Постійно сварилися через фінанси і дрібні непорозуміння. Оксана злилася на чоловіка за втрачену можливість допомогти братові. Вважала, що Максим зіпсував весілля Андрієві своєю відмовою. Вона була впевнена, що якби весілля було розкішним, то Андрій не розлучився б, бо свято б закріпило їхній союз. Але зовні вона змирилася з ситуацією, приховуючи свою злість. Але було ще дещо. Оксана продовжувала таємно приймати протизаплідні таблетки, які купувала в аптеці неподалік, і не хотіла вагітності в найближчий час. Вона боялася, що діти зв'яжуть їй руки і обмежать свободу, вважала, що вони завадять її кар'єрі в маркетингу. Вона також думала, що вони зіпсують її фігуру і зовнішність. Максим цього не знав і не підозрював про її таємницю.
Вони часто обговорювали майбутнє батьківство під час вечірніх розмов, вибирали імена для можливих дітей, планували дитячу кімнату в їхній квартирі. Максим мріяв про дитину як про продовження їхньої любові. Він вірив, що Оксана розділяє його бажання і мрії. Але Оксана приховувала правду, обманюючи його щодня. Вона була готова на все, щоб уникнути вагітності і відповідальності, і не хотіла ніяких зобов'язань, які б змінили її життя. Максим продовжував збирати гроші на операцію для матері, працював понаднормово і відмовляв собі в багатьох речах, економлячи на всьому, хотів, щоб Галина Василівна одужала якнайшвидше. Максим був готовий на все заради неї, навіть на жертви. І не розумів, що Оксана приховує від нього ще одну таємницю, глибшу за попередні. Він вірив їй беззастережно, довіряв їй як дружині, вважав, що вони одна команда, яка долає труднощі разом. Але Оксана жила своїми планами, відокремленими від спільних. Їй було байдуже до Максима і його почуттів. Їй було байдуже до Галини Василівни та її проблем. Оксана думала лише про себе і свої інтереси, про свою кар'єру, про свою фігуру, про свою свободу від зобов'язань і не усвідомлювала, що її дії можуть мати серйозні наслідки для шлюбу, та була впевнена, що вона контролює ситуацію повністю. Вона думала, що ніхто ніколи не дізнається про її таємницю з таблетками, була настільки засліплена своїм егоїзмом, що не бачила нічого навколо, ігноруючи сигнали, навіть не відчувала провини за свої вчинки. Для неї це було звичайним явищем у житті. Через кілька місяців Максим помітив, що Оксана не вагітніла, попри їхні зусилля. Вони ж мріяли про дитину, як про наступний крок у шлюбі. Часто обговорювали майбутнє батьківство під час романтичних вечорів. Лікарі не знаходили проблем зі здоров'ям у жодного з них. Максим почав щось підозрювати, відчуваючи нелогічність ситуації. Одного разу, допомагаючи Оксані розібрати валізу після відрядження до іншого міста, він знайшов у потаємній кишені упаковку протизаплідних таблеток, заховану подалі від очей. Він був приголомшений до глибини душі, і того ж вечора Максим, тримаючи упаковку в руці як доказ, прямо запитав: «Навіщо ти це приймаєш? Ми ж хотіли дитину». Оксана не зуміла виправдатися і знайти переконливу брехню. Вона зламалася і зі сльозами зізналася, що свідомо приймала таблетки протягом усього часу. Вона сказала, що не хоче дітей у найближчому майбутньому.
Боялася, що вони зруйнують її свободу, кар'єру та зовнішність, а також вважала, що Максим приділятиме весь час дитині, як його мати приділяла йому, ігноруючи її. Це зізнання стало для Максима ударом нижче пояса. Він відчув, що їхній шлюб був побудований на брехні та маніпуляціях з самого початку. Не в силах пробачити її за таку зраду, він вирішив подати на розлучення без зволікань. Він зібрав речі Оксани в чемодан, викликав таксі, і Оксана пішла в сльозах, звинувачуючи його в егоїзмі і відсутності розуміння. Максим залишився сам у порожній квартирі, яка тепер здавалася холодною. Він зосередився на турботі про матір, яка потребувала його підтримки, продовжував збирати гроші на її операцію, працюючи ще більше, найняв доглядальницю для допомоги. Щоб допомагати Галині Василівні з побутовими справами і повсякденними потребами. Максим був спустошений емоційно від усього пережитого. Він не міг повірити, що Оксана так довго його обманювала, відчував себе зрадженим у найглибшому сенсі. Він згадував усі їхні розмови про майбутнє, про дітей і щасливе життя. Все це виявилося брехнею і ілюзією. Але він також відчував полегшення від звільнення. Полегшення від того, що правда відкрилася вчасно. Полегшення від того, що він прийняв правильне рішення для себе. Оксана, ідучи з квартири, продовжувала звинувачувати його в усьому. Говорила, що він її не розуміє і не цінує, казала, що він думає лише про себе і свою матір. Але Максим вже не слухав її слів, які звучали порожньо. Він був готовий почати нове життя без неї. Життя без брехні та маніпуляцій, яке б принесло спокій. Розлучення здавалося йому складним процесом з документами і судом. Але він був готовий пройти через це з гідністю. Він знав, що це буде нелегко емоційно і практично. Але він також знав, що це необхідно для його майбутнього. Після болісного розлучення, яке супроводжувалося поділом майна та судовими засіданнями в місцевому суді, Максим випадково зустрів Христину на вулиці. Це була його колишня однокласниця, вчителька молодших класів у школі. Він був закоханий у неї в шкільні роки, але тоді не наважився зізнатися. Їхня зустріч відбулася на зустрічі випускників у затишному кафе з видом на парк. Вони швидко зблизилися, згадуючи минуле. Почали зустрічатися, гуляти містом, ділитися спогадами про шкільні витівки та мріями про майбутнє, яке здавалося яскравим.
Христина була доброю і чуйною жінкою з теплим серцем. Вона познайомилася з Галиною Василівною під час візиту до її будинку, куди Максим запросив її. Вони знайшли спільну мову відразу, ніби знали одна одну давно. Разом обговорювали улюблені романи класичної літератури. Гуляли парком, де вона розповідала про молодість і свої пригоди. Дізнавшись про фінансову ситуацію та заощадження на операцію, Христина додала грошей зі своїх заощаджень. Вона сказала Максиму: «Це ж мама, вона тебе виростила», і завжди підтримувала в усьому. Галина Василівна, бачачи, яка Христина турботлива і щира, усміхнувшись, порадила синові: «Одружуйся на ній, синку, вона хороша дівчина, з такою ти будеш щасливий». На відміну від Оксани, Христина допомагала прибирати в будинку без запрошень. Вона щиро цікавилася здоров'ям свекрухи, питаючи про самопочуття. Незабаром Галині Василівні зробили довгоочікувану операцію в клініці з найкращими фахівцями. Вона повністю одужала після реабілітації. Повернулася до активного життя без болю, який мучив її роками. Навіть почала відвідувати танцювальний клуб для пенсіонерів, де знайшла нових друзів. Максим і Христина одружилися на скромній церемонії у колі близьких друзів, без зайвої помпезності. Вони створили щасливу сім'ю, де панували взаєморозуміння, турбота один про одного і плани на спільних дітей, яких вони чекали з нетерпінням. Галина Василівна стала улюбленою бабусею для їхнього майбутнього потомства, готуючись до цієї ролі. Максим відчував себе щасливим по-справжньому вперше за довгий час. Він знайшов справжнє кохання, яке наповнювало його життя. Знайшов людину, яка його розуміла без слів. Людину, яка приймала його таким, яким він є, з усіма перевагами і недоліками, і яка любила його матір як свою. Максим був вдячний Христині за її доброту і щедрість душі, за її підтримку в скрутні моменти, за її любов, яка була щирою. Він знав, що зробив правильний вибір, обравши її. Він був упевнений у своєму майбутньому з нею. Галина Василівна була щаслива від усього серця і бачила, що її син щасливий і спокійний. Вона полюбила Христину, як рідну доньку, з першого погляду, була вдячна їй за допомогу в операції, за турботу про неї, за те, що вона зробила її сина щасливим і впевненим. Вона мріяла про онуків, яких зможе балувати, знала, що Христина стане чудовою матір'ю і господинею.
Життя Максима змінилося докорінно на краще. Він більше не відчував напруги від конфліктів, болю від зради. Він відчував лише радість і щастя від кожного дня, знав, що його майбутнє буде яскравим і наповненим. Знав, що він оточений любов'ю близьких людей. Він був готовий до нових викликів у роботі і житті, був готовий до нових пригод з Христиною. Готовий до нового життя, повного гармонії. Вони жили довго і щасливо, насолоджуючись кожним моментом. Максим і Христина разом виховували своїх дітей, навчаючи їх доброті. Галина Василівна була їхньою опорою в усьому. Вона була їхнім найкращим другом і союзником, була їхньою мудрою порадницею в складних ситуаціях. Вони були справжньою родиною, об'єднаною, де панували любов, повага і взаєморозуміння без кордонів, де кожен піклувався про іншого з душею, де кожен був щасливий і задоволений життям. Шановні глядачі, моя історія є художньою вигадкою, створеною для вашої розваги. Це вигадка, і так задумано. Дякую за розуміння та приємного перегляду. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.